З нагоди Міжнародного дня людей з інвалідністю у місті Карлівка відзначили найактивніших мешканців громади, які, попри свої функціональні обмеження, працюють, навчаються, займаються творчістю, спортом та усіляко реалізують свій потенціал. Почесні грамоти і подяки від Полтавської обласної ради, а також премії громадським активістам, людям з інвалідністю вручила депутатка Полтавської обласної ради Лариса Босенко. Аби відзначити та підтримати сильних духом і тих, хто про них піклується, вона приїздить на Карлівщину щороку.
Запрошення. Мені дуже приємно всіх вас бачити, і е, я сподіваюся, що е, наші з вами зустрічі будуть е, тривати щороку. Я хочу побажати нам всім нарешті миру, злагоди і здоров'я, і щоб кожного дня кожен з нас був просто радий зустрічати один одного. Дякую вам за те, що ви такі сильні, мужні і надихаєте, і даєте, ну, чесно, от сили. Кожного разу, коли приїжджаю, я надихаюся на цілий рік для того, щоб працювати, тому що так, як вмієте це робити ви, не вміє ніхто. Дякую вам.
Міжнародний день людей з інвалідністю не свято, а нагадування про рівні права та те, що справжня сила людини не в її фізичних можливостях, говорить голова громадської організації «Союз організації людей з інвалідністю України» у Карлівській громаді Ніна Кураксіна.
В громаді людей з інвалідністю півтори тисячі чоловік. Зібралося сьогодні около ста чоловік. Всі прийшли. Ну, це не свято, це просто день прав людей з інвалідністю. Ну, в нас вже в обічай війшло, що Лариса Васильівна кожен рік до нас при-, приїжджає, вітає, і ми її запрошуємо. Вона нам дуже, дуже допомагає, дуже нашій організації допомагає. Ми дуже, дуже її любимо, дуже цінуємо. Люди з інвалідністю задіяні у нас в спорті, в творчості, рукоділлі.
Серед організаторів церемонії нагородження і Карлівська міська рада.
Щороку третього грудня ми відзначаємо Міжнародний день людей з інвалідністю. Я пишаюся, що в нашій громаді працює громадська організація, яка об'єднує та підтримує людей з обмеженими фізичними можливостями.
Ви ведете активний спосіб життя, займаєтеся спортом, приймаєте участь у змаганнях, волонтерите, допомагаєте військовим. За це вам велика шана і подяка. Міська рада завжди підтримувала і надалі буде підтримувати і допомагати у вирішенні всіх питань людей з інвалідністю. Сьогодні я хочу всім вам побажати життєвої сили, енергії, міцного здоров'я, миру, добра, злагоди і також можливості здійснити всі свої мрії і плани. Слава Україні!
Сьогодні ми відзначаємо Міжнародний день людей з інвалідності. В нашій громаді в Карлівській працює дуже потужна громадська організація людей з обмеженими фізичними можливостями, які задіяні у нас практично в усіх заходах. Вони займаються спортом, ведуть активний спосіб життя, приймають участь у змаганнях в області і в Україні, і приїжджають із перемогами. Також наша потужна громадська організація, вона проводить дуже багато заходів у нас у громаді, займається волонтерською діяльністю, надає допомогу людям з обмеженими фізичними можливостями.
Після церемонії нагородження для присутніх організували концерт за участю художніх колективів міста Карлівка. Серед артистів і народний аматорський колектив «Дзвони сердець».
Дуже важливо те, що це дає їм стимул, це дає їм е, напрямок, це дає їм важливість їхню. Тому що в наш важкий час, в час війни, коли люди занепадають духом, вони показують той кремінь, ту силу на тих змаганнях, які вони проводять, які вони, на яких вони беруть участь. Вони показують те, що не треба занепадати духом, те, що треба е, мати бажання і стремління е, до вершин, до того, щоби людина не стояла на місці, рухалася далі. Тобто у всіх добрих справах, у всіх добрих починаннях хай Бог їх благословить і дасть здоров'я, сили, наснаги і довготерпіння. І, звісно ж, саме основне – ту щиру молитву, яку вони приносять Богу. Хай Господь почує, щоб скоріше засяяв мир, довгоочікуваний мир в нашій державі Україні.
Та й забула, та й забула, вишила гаї, Солов'ї злетіли, а куди? Забіліли, забіліли снігом рушники. Соловейки, соловейки, солов'ї, не летіть ви, не летіть ви у гаї, а зимуйте, а зимуйте в рушниках, бо зима чекає у гаях.
Це не свято. Е, Сьогоднішній день – це день захисту прав людей з інвалідністю. Е, Це день якраз, коли ми е, привертаємо в черговий раз е, суспільство до е, наших питань, до наших е, проблем. От, зважаючи на те, що зараз е, в Україні е, воєнний стан і таких людей буде е, збільшуватись, на жаль, то е, якраз ми показуємо, що ми живемо активно, що ми не замкнулися в собі, що ми е, зна- знаходимо шляхи для вирішення наших питань. І це буде прикладом для тих людей, які е, будуть, е, е, ну, на жаль, будуть мати теж інвалідність і не знатимуть, як себе знайти в житті. То якраз ми своїм прикладом показуємо, що справді життя продовжується і не варто замикатися в собі. Е, Треба жити далі і продовжувати життя на, на повну, як робимо це ми. Тому що е, наша громадська організація насправді е, є дуже активною, і наші члени організації е, беруть участь у різних заходах. Це і спортивні змагання, це і творчі фестивалі, це і прикладно, ну, мистецтво. Дуже багато людей, які займаються рукоділлям, і ми це теж показуємо на різних творчих заходах.
Сама не подумала нащо, пішла і забувши про літо, не вернешся більше ні за що, повернеш назад усі квіти. Літала, не думала в безвісті, чекала повернення раю, сумними думками тверезості, п'яніла від чорного чаю. Ще так далеко до зими, до морозів, навіщо сповіді сумні, навіщо сльози? Ще так далеко до весни або до літа. І може хтось, але не я, подарить квіти. Жодної битви не виграла, кохання з війною зрівнявши, а ти сама себе із дому вигнала, у душу гнів Нічого не взявши, такого чудового літа давно вже в мене не було. Цілий світ хотів тобі подарити, а ти його просто не чула. Я цілий світ хотів тобі подарити, а ти його просто не чула. Ще так далеко до зими, до морозів. Навіщо сповіді сумні, навіщо сльози? Ще так далеко до весни або до літа. І може хтось, але не я. Подарить квіти, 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 подарить квіти. Ще так далеко до зими, до морозів. Навіщо сповіді сумні, навіщо сльози? Ще так далеко до весни або до літа. І може хтось, але не я.
Танцювальний колектив ліцею імені Ніни Герасименко.
Now I like dollars, I like diamonds, I like stunning, I like shining, I like million dollar deals. Where's my pen? I'm signing. I like those Balenciagas, the ones that look like socks. I like going to the Tula, I put rocks all in my watch. I like texts from my exes when they want a second chance. I like proving wrong, I do what they say I can't. They call me Cardi, Cardi, banging body, spicy mommy, hot tamale, hotter than a Somali, Molly, fur, coat, Ferrari, hop up the stoop, jump in the coupe. Big dip on top of the roof, flexing on as hard as I can, eating halal, driving a lamb. So that I'm sorry, yo. Got my coins like Mario. Yeah, they call me Cardi B. I run this shit like cardio. Diamond District in the chain. Certified, you know I'm gang, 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 gang. Drop the top and blow the brand. Oh, he So handsome, what's his name? Yeah. I need the dollars. Cha-ching. Speed up like pinata. Uh, tell 'em drop, close the curtains. Bad chicks make 'em nervous. Diamond District in the chain. Certified, you know I'm gang, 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 gang. Drop the top and blow the brain. Oh, he's so handsome, what's his name? Yeah.
I said I like it like that.
I said I like it like that.
I said I like it like that.
I said I like it like that. Diamond District in the chain. Certified, you know I'm gang. Drop the top and blow the brain. Oh, he's so handsome, what's his name? Yeah.
Я цій організації, яка у нас є, яку очолює Кураксіна Ніна Петрівна, дуже гарний керівник, допомагає нам дуже гарно районна рада. Босенко, також у нас депутат обласної ради Босенко Лариса, яка постійно нас приїжджає, вітає, підтримує, надихає нам до цього. Наша організація дуже, як би сказати, разно, разнопланова. У нас і художня самодіяльність є, а також ми участвуємо постійно у спортивних змаганнях по всьому району. І в дев'ятнадцятому, двадцять другому, двадцять четвертому році ми, нас п'ять чоловік, ми їздили у Молдаву, представляли Україну. Відтіля ми привозили простові міста, кубки, медалі. Постійно ми приїжджали з нагородами. Постійно. У нас були і перші, і другі, і треті міста з різних видів спорту. Ми привозили до, до, по, по, даже кожна з нас і по дві, по дві нагороди привозила, по дві медалі, по два кубка. Це було в Молдавії. В дев'ятнадцятому году там було вісім стран, в двадцять другому году вже не було у Росії і Білорусі, там не було, але ж були теж і Германія, і Франція, да, із Франції було. І ми постійно відціля привозили нагороди. Так що наша організація е, змагається і в області, і по району, і навіть були ж, як то кажуть, за кордоном.
Отже, нині у Карлівській громаді проживає півтори тисячі людей з інвалідністю. Активна позиція багатьох із них – це приклад для оточуючих, підкреслили організатори. Нагадаємо, Міжнародний день людей з інвалідністю відзначають щороку третього грудня. Він був заснований Організацією Об'єднаних Націй у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році.
Дорогу далеку, От би зараз побачить на хаті лелеку, от би зараз в обійми до тебе, щоб злетіти разом лелеками в небо. Сяйво! Кожен день, кожен крок, кожен подих я збережу, світу всьому розкажу. Ми зіткані сяйво, кожен погляд і кожні очі, лагідний сміх, бачу все в нас усіх. Лиш світи розтають від темноти, над грозою і над бурею світи, і ти побачиш сяйво. Кожен день, кожен крок, кожен подих я збережу.
Міжнародний день людей з інвалідністю покликаний привернути увагу до проблем людей з інвалідністю, захисту їхніх прав, гідності та благополуччя, а також сприяти їхній повній інтеграції в суспільство. Це не свято, а нагадування про необхідність турботи та милосердя, створення інклюзивного середовища та подолання дискримінації.
Бажаю всім щастя, здоров'я, любові і миру в нашій Україні.
I keep having myself dream. Then a day you call me, Uri to my single jet, real my heart is lonely. Losing the and pretty level, and in a small to be so far from, but you ain't running from me. It's now I know it means. So long, I don't need nobody. So long, have I seen like you? Кризи і люди не можуть дихнути на повні груди, повітря ковтнуть, туманний білет нікуди. Холодом очей мене ти частуєш, пам'яті своїй не приховуєш.